Збираються експерти, котрі е, або посадовці, або виконавчі якісь органи, це стосовно цієї програми.
А от е, чи взагалі складно е, умовити політиків, щоб вони приходили?
А політики складні тим, що у них можуть змінюватися е, плани сьогодні зранку. Сьогодні, якщо ввечері ефір, це не факт, що політик потрапить на цей ефір. Це складно досить, тому що виходить так, що дуже в екстреному режимі потрібно шукати м, достойну заміну. Ось так.
А може, був якийсь найцікавіший випадок, що там, наприклад, хтось не встигав, а тут вже це там, не знаю, це...
На програмі «Дебати PRO» це відбувається досить часто, тому що достатньо у Верховній Раді якихось е, позасесійних е, зібрань і е, чекаємо на двох депутатів досить довго і не знаємо до останнього, чи прийдуть вони чи ні. Це, в принципі, ключові моменти в програмі, тому що це законодавча влада, так? Ми маємо знати, які закони у нас мають бути, які, що відбувається.
Вся техніка працює елементарно. Нам дають звідти сигнал, ми його тут конвертуємо, ну, там scale туди-сюди, і, і в принципі, ми віддаємо цю картинку от на екран.
А
Все елементарно просто. Як?
чи, чи часто бувають якісь е, курйозні ситуації з технікою, там що щось там не спрацювало, щось там.
Ні, ну, в принципі, кожен із нас професіонал своєї справи, і якщо там все працює справно, і в нас все працює справно. Ну, курйозні ситуації за... ми вирішуємо десь там за... Ми приходимо раніше для того, щоб все перевірити, і таких ситуацій не виникало.
На вашу думку, чи допомагають от такі передачі у вирішенні дійсно нагальних питань?
А, ну, дивіться, зараз є багато ток-шоу, де дуже багато балакають. Тобто вони мають можливість е, говорити стільки, скільки вони бажають.
А про дебати вони допомагають вміти висловлювати коротко. І хоча це, звичайно, не так ідеально, як може комусь хотілося, воно не вирішується. Але при цьому вміння влучно і коротко висловити свою думку, воно найцінніше, тому що тоді ну, людина виявляє себе так, як вона є. Бо якщо в неї є можливість красномовство своє використати, то вона може просто зайти настільки далеко, що люди вже не розуміють. Вона